Святого Архангела Михаїла і всіх небесних безплотних сил, що їх сьогодні пам'ять звершуємо, святителя Миколая, чудотворця, святителя Іоанна, архієпископа Константинопольського Золотоустого, святих праведних богоотців Іоакима і Анни і всіх святих, нехай помилує, спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбний.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі наш владико, дорогі браті і сестри, ми сьогодні відзначаємо, слава Богу, за старим стилем, відзначаємо велике свято, День Архангела Михаїла та інших небесних сил безтілесних. І ми бачимо в нашому житті, в нашому світі, що Бог створив світ ієрархічно, що існує ієрархія буття, існує ієрархія там від елементарних частинок до атомів, потім молекул, потім сполук різних, потім неорганічних, органічних сполук. Ми бачимо, що існує ієрархія в нашому житті, в земному житті, починаючи від там мікроорганізмів, потім там складніших, потім тварин, потім людини, потім білої людини. І ми бачимо, що існує ієрархія в суспільстві, ми бачимо, що існує ієрархія в церкві, тому що Господь сотворив світ ієрархічно, і те, що внизу, воно створене на образ і подібне тому, що вгорі. І це дає нам розуміти те, що в цій вищій небесній реальності існує своя ієрархія теж. І був такий богослов Діонісій Ареопагіт, іноді його називають псевдодіонісієм, тому що не можуть визначити точно, в якому столітті він жив. Одні кажуть, що в першому, інші кажуть, що в шостому. І він на підставі свого духовного досвіду і на підставі напрацювань античних філософів описав ангельську ієрархію. І він написав про те, що місія кожного вищого ангельського чину – це приймати божественну благодать в себе і передавати його нижчим, а найнижчі її, оце от божественне світло, божественну енергію цю, вони передають її людям. І ангел – це слово, яке означає вісник. Тобто це є певні розумні істоти, розумні сутності, які перебувають в певних інших світах, але вони звіщають нам волю Божу і вони допомагають нам. Це є їхнє покликання, це є їхнє призначення, це є їхній рід діяльності. Ми не знаємо, які вони насправді, ми не знаємо точно, в якому світі вони живуть. Ну, зараз припускають, оскільки знають уже, що світ багатовимірний, що вони можуть в інших вимірах існувати. Але коли вони приходять на землю, то, скоріш за все, вони мають якусь енергетичну оболонку, можливо, плазмову, тому що ми сьогодні на службі чули слова із Псалтиря про те, що Ти твориш духами своїми вогненне полум'я. І вони дуже часто з'являлися у вигляді вогню, у вигляді якихось певних стихій. І з одного боку ангели завжди є благими, тому що вони допомагають нам. У кожного з нас є свій ангел-охоронець, який приставляється до нас, який нас береже. І тому це насправді дуже великий дар. Дар, який ми часто недооцінюємо, тому що цей ангел завжди з нами, і ми можемо закриватися від нього, ми можемо намагатись ховатись від нього, можемо противитись йому, а можемо навпаки спілкуватись з ним. Можемо відчувати його своїм серцем і просити його допомогти нам в чомусь, полегшити наше життя, відвести спокуси, захистити, підсилити нашу молитву, молитовне прохання наше до Господа. І з іншого боку, ми сьогодні споминаємо главу цих небесних сил Архангела Михаїла, тому що він є найбільше шанований серед них. І не всі знають, але на небі була війна. Коли один із ангелів, відомий як Денниця, повстав проти Бога, тому що він хотів зайняти місце Бога. Але це безумство, тому що неможливо зайняти місце того, вище кого ніщо не може бути помислене. І він в своєму безумстві повстав проти цієї ієрархії, повстав проти порядку речей. І це був перший гріх, навіть до того гріха, який був скоєний на землі. Тому що гріх – це безумство. Це повстання проти природного порядку речей, встановленого Богом. І коли людина чинить гріх, то це не Бог дає їй по голові кийком. Це людина сама вступає в конфлікт з тими законами, які Бог сотворив, і вона обпікається і калічиться сама. І це ж саме сталося з тим першим ангелом, який потім кинув виклик Богові, і якого Михаїл Архангел переміг, і навіть в безодню угнав його і закував там на 1000 років. Хоча старці деякі говорять, що він уже скоро розв'язаний буде, тому що приходить кінець часів. Приходить зовсім близько час останнього суду. Уже навіть деякі говорять про те, що не так багато років нам залишилося до остаточної катастрофи. І з одного боку ангели – це є наші помічники, а з другого боку, коли вони являються, вони завжди першим ділом говорили: «Не бійся». Тому що вони для людини дуже страшні. Це посланці з небес. І доброта, вона не завжди лагідна. Сповнення волі Божої іноді може бути страшним. Тому що Ми зараз звикли до того, що Господь по голівці гладить. Він допомагає, Він підтримує, але якщо людина не хоче йти за ним, то іноді це все буває жорстко. І ті, хто читав свого часу «Володаря перснів», вони, може, пам'ятають, що Гендальф, коли повернувся, то він говорив про те, що з одного боку він був добрий, він всім допомагав, а з другого боку він казав, що я найнебезпечніша в Середзем'ї істота. Так же само і вісники Господні. І вони ведуть нас зараз на битву, на сакральну цю війну, яку ми бачимо на землі, на війну за Царство Боже. Тому що одна битва вже відбулася на небесах, а інша зараз відбувається на землі, тому що Господь відвоює землю в диявола. І Він відвоює її нашими руками, нашою молитвою і зусиллям наших душ. Тому що це є планета людей, це є світ, в якому живуть люди, і це наше завдання з Божою допомогою знищити те зло, яке сюди закликали наші прародичі на початку часів. Коли відбулася велика антропологічна катастрофа, яку ми називаємо гріхопадінням. Вона відбулася через людську свободу, через те, що Бог дав людині свободу таку ж саму, як має сам. Тому що Бог не творить досконалих роботів. Тому уможливилося зло. Тому прийшов сюди диявол і злий дух. Тому вони тут панують там до сьогоднішнього дня. Але це наше завдання, прийнявши допомогу Божу і ставши разом зі святими ангелами, йти на цей священний сакральний бій. І церква – це є воїнство Христове, які би погані там люди її не наповнювали, які там нам не подобаються, але церква – це все одно воїнство Христове. І церквою ми йдемо в цей бій. І написано в Священному Писанні, що не буде, остаточно не воцариться син погибелі, тобі ж Антихрист, поки не буде забраний з середовища віри утримуючий. Утримуючий – це катехон. Тобто це є спільнота вірних, або, можливо, це навіть є якась одна людина, можливо, це є монарх, про якого ми ще не знаємо, який ще поки що є прихований. Але це є той, хто тримає ще світ, хто не дає злу остаточно воцаритися. Але все це залежить від кожного з нас. Кожен із нас утримуючий, кожен із нас катехон, кожен із нас – це сповнювач волі Божої. Кожен із нас повинен трудитися і молитися так, як начебто від нього залежить доля світу. І це єдиний шлях зараз, немає іншої альтернативи. Або ми загинемо, ставши рабами природних закономірностей, коли цей світ стиснеться, коли тут остаточно запанує зло, або ми будемо воювати. І ця війна, ми в ній уже є переможцями. Тому що якщо ми загинемо тілесно, то ми здобуваємо Царство Боже. Якщо ми перемагаємо тут на землі, ми здобуваємо Царство земне. І хай ця війна сакральна, яка зараз є, і яка виявляється в війні земній нашої вітчизни проти глобального агресора, нехай вона стане для всіх нас воротами в Царство Боже, і щоби уже невдовзі ми воссіли на трапезі Господній на небесах. Амінь. Слава Ісусу Христу!